Флорида! Все, це вже точно Флорида. Так. Що там у нас пише? Trucks following in. Uh, all trucks, trailer, rent trucks, trailer, commercial, next right. Що тут написало? Коротше, я то так не прочитав перше. Ага, inspection next right. Fla... Bypass when flashing. Ага, ясно. Тобто ми повинні заїжджати. Коротше, ситуація така. Тут, якщо не мигає, то ти заїжджаєш. Якщо мигає, значить проїжджаєш. От така ситуація. Ну, їдемо, подивимося. Проїдемо тут. Що воно у нас буде? Зараз глянемо. Що у нас тут відбувається, та вся ситуація. Ну, отак відбувається переїзд тут. Вона мені махнула, сказала: "Вали, друже". Ну, в принципі, я і поїхав. <laughs> Так, тут хтось загоряє. От такі справи. Їдемо так. Ну, поки що я виключу, потім місце буде. І я почну більше знімати. Так, що там? Welcome Center, Truck Parking, три чотири халявних місця. Так.
Так, тут поки що нічого цікавого, скільки там зарядки. Так, я зараз на під'їзді до Джексонвілли, велике місто тут, в Флориді. Ну, заодно доджика познімаю. А такий нічого додж, правда? Колір такий класний в нього, фари класні. Класно він виглядає. А я трошки тут буду їхати по окружні. Хотілося б трохи місто зняти, показати. Бачите, зараз ми йдемо на Ест. Я саме більше люблю їздити по, по нових місцях, коли не знаєш, куди толком до кінця треба їхати. Ну, але куди все-таки треба їхати? Ну, ми сюди все-таки їдемо. Що там у нас виходить? Ми сюди повернули, чи все-таки помилились? Е, що там у нас? Ні, все-таки сюди, слава Богу. Ми пішли сюди, тому що там наступний з'їзд був Б, а нам Б не потрібен, нам А, власне. Ну, зараз ремонтні роботи. Е, відповідно, це все так тут затягнуто. Ну, такий нічого, такий, правда, поворот. По, мост, по, по мості зроблений класний. А тут розв'язки роблять, все в ремонтах. Е, будемо надіятися, що наша... Ну, у нас, в принципі, е, моя карта працює цілий час онлайн, в інтернеті, тому я тут проблем не бачу. Воно мені показує, які зміни, затори, то все я все відслідковую. Так, ну тут ми це об'їжджаємо, ще місто якби і не видно. Тому поки що перервуся, батарейки небагато лишилося, хотілося б щось ще познімати. Так, ну все, продовжую нашу зйомку. Що тут у нас впереді? Впереді у нас якийсь порт з правої сторони. А на під'їзді ми їдемо до моста. Притом такого досить нормального моста. Його здалека видно. Там порт, стоять ті крани для розвантаження кораблів. Ну, слава Богу, хоч скорість можна тримати. шістдесят п'ять нормально. А от і мостик.
Скромний місток. Зараз ми перестроїмося в цей ряд. Нікому там не заважати. Та й все. Ой, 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 ой. Ну що, пішли на підйом. Так, це у нас якась просто, ага. Зліва порт, справа порт. Посередині місток. А я тут думав, зараз вийду, тут прям такі будуть краєвиди, що... А, тут щось так скромно. Нічого цікавого. Ні, нічого цікавого. Да. Да-да-да-да-да-да-да-да-да. Ну, як то не хочеться наголошувати, але там внизу можуть е, ті алігатори плавати так само. І я думаю, що вони там точно є. Я навіть в тому не сумніваюся. Все, тепер у пішли вниз. Я бадабаду, включаємо ретарду і хай нас ловить. Так, що воно там зараз буде? Ну, один якийсь в камеру попав. Ось так. Думаю, тут класно біля води жити, але наскільки безпечно купатися, що то я би не рискнув, напевно. Я думаю, що можна стати, як то кажуть, хорошим закусоном для когось. Так, там ми там далі рухаємося прямо, так? А ми прямо.
Ой, все. Так, що я тут продовжу. В принципі, як бачите, як це все тут виглядає. Цей білий бетонка ця. Так в очі аж віддає, переїхав з темного. Трындець повний. Так, що в нас тут? Не знаю, чи я правильно, неправильно їду, ну їду. Куча тих полос, куча розв'язок, що там толк. Так, ну я ж знаю, що то вроді закрите же ж. Що то там closed, що у нас там? Only дев'яносто п'ятий via дев'яносто дев'ятий Б, короче. Все як завжди. <laughs> Фіг поймеш. <laughs> Ха-ха. Славетна Ікея з правої сторони у нас. Ну, я це все, що то в місто об'їжджаю, походу, я так розумію. Я коли не знаю, куди їхати, їду посередині. Так простіше. Я не шуткую, там все-таки знаки видно, що куди там можна, куди там з'їзд. От оці, якщо бачите, ну якби жовті оті такі розгалуження от на знаку впереді. Е, їх, до речі, видно. Бачите, там exit only, тобто здалека видно, що тільки на з'їзд буде. Так, ну, тут нічого такого немає. Так. Ну, мені туди не треба, в принципі. шість майлів. Скільки там? Через три майли, типу, я маю туди піти. На цей з'їзд. Чому я маю туди піти? Тому що експрес closed. Ну він там же ж closed, але тут він відкритий, то нафіга мені туди йти. Exit п'ятдесят вісім. Коротше, фіг поймеш. Коротше, тут без сто грам не розібратися, я вам точно говорю. Що? Зараз <laughs> методом народного тику все одно кудись вийду. Ну, якщо десь трохи, може, зблужу, то не страшно. Кажу, в кого не буває, правда? До речі, що я хочу сказати, от власне тут про Флориду, тут траки, деякі, ну, деякі от траки, власне, затемнені. І тут їм, я так розумію, дозволяється то все діло. На підставі того, що тут реально тяжко їхати. Що там, експрес двадцять двадцять п'ятого.
Так, ну воно мені показує, тобто як, якби туди я повинен піти, але я туди не піду, тому що воно закрите, я буду прямо рухатися. Е, я би мав би перестроїтися на цей ряд лівий, от сюди, на Express Exit, от типу на цей піти. Я на нього не йду, а я йду прямо. От і все. До побачення, кольорове телебачення. Ну, що він закритий. Да-да-да-да. п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім. Все правильно, все правильно. Exit п'ятдесят вісім мій. Хо-хо. Як то вам сказати, робота розполагає до відпочинку. <laughs> Як це правильно? Розполагає, а хочеться відпочинку. Отак скоріше. Exit п'ятдесят вісім. Знаєте, от, коли їздиш по таких теплих регіонах, от воно відчувається, що ти десь як на курорті. В принципі, ну що так, якесь, ну, якесь таке оп, сама враження, от ці світлі бетонки такі, то все, воно так розпала, цей, веде до відпочинку, ну явно не до роботи, <laughs> то точно. Є Town Parkway. Що-то я не бачу багато трачків сьогодні. Я так розумію, що народ відпочиває. Там я їхав, там якось побільше було. Тут вже так поскромніше стало, поскромніше. три і вісім майла я маю на чотири П піти. Подивимося, що тут по чотири П. Ну тепло, жара, що вам сказати. У мене вже от на ходу машина рухається тридцять три градуси. Я так розумію, що воно все тепліше і тепліше стає. Боже мій, стоїть. Я перепрошую, я вже трошки Підторможу, я вже, в мене вже робочий час доходу до кінця, лишилося всього-навсього ще три години їзди, і я вже все. І я вже буду ставати наглухо до завтрашнього ранку. І буду відпочивати. А завтра зранку буду розвантажуватися і поїду кудись опять завантажуватися. Поїду в друге місто, опять обов'язково зніму, покажу, що до чого. Та-да-да-дан, та-та-да-та-та. Ну, я ніхто номер. Так, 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 так. Ми, ми рухаємося по дев'яносто п'ять і далі. Прямо. Highway. Ну, я вам скажу так, повірте, чесно кажучи, от, е, відчуття, е, ну, реально круто. Тобто, такі, знаєте, от їдеш, розв'язки, дороги, тобто, зроблено досить так, ну, мені, мені особисто подобається. Тобто, все нормально, ну, тобто, нормально їздити, нема ніяких проблем з їздою. Тому, в принципі, все нормальок. Всі молодці. Зробили грамотно. <laughs> Ха-ха. Хто це робив? Так, ми отут на чотири П йдемо. З'їжджаємо. Дайтон Біч. Дай, ні, Дай, Дайтон, Дейтона Біч. Дейтон. Дейтон Біч, Дейтона Біч. Коротше, на пляж їдемо. Це однозначно. Так. Біч. Їдемо на пляж. Ну, все нормально, сімдесят майлів. Можна нарізати. Що, в принципі, то, що треба. Як то кажуть, то, що лікар приписав. О, чорний машина тут от дуже кстати. От вона прям ще одна чорна, взагалі зашибісь. Тобто в, в цьому якраз регіоні тільки на чорній машині їздити. Питання зразу відповідь. <laughs> Питання зразу відповідь. На рахунок оплати доріг, да, тут ми теж, тобто у нас все проплачено, я тут не їжджу, як то е, поляки називають, льондувками. А ці націоналками, не, я тут не їжджу, я їжджу автострадами, як нормальна людина, тут ніхто не займається фігньою в плані там, е, що то там економити, ще щось, ще щось, тобто тут це відсутнє. Тому, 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 тому така ситуація. Так, я тут скорість скину, бо я бачу тут такий сорок п'ять градусів. сорок п'ять, верніше, скорість повинна бути. Не будемо нарушати. До речі, на таких, ну, легко машину велику покласти на бік. Я вам точно говорю, що не дивіться, що ви завантажені, що ви дуже там такі всі е, маєте таку прижатість до землі, при хорошому цьому тільки брикнете. Тому майте це на увазі, хто працює. Я, ну, особисто наблюдав, як люди машини навіть на колах клали. По одній простій причині. Не розрахував швидкість і машина пішла на бік. Е, ну що, ми вискочили опять на хайвей. В принципі, вся історія закінчилася. Так я місто толком і не показав, тому що, ну, сорян, я і сам не знав, що як я буду проїжджати. Це мій перший тут experience. І цей. Ну, зараз я п'ятдесят вісім майлів, я лечу на заправку, тому що трачок хоче так само підзаправитися. Ну, я вже і практично приїхав, мені вже небагато лишилося, мені сто вісімдесят майлів доїхати. І я вже буду на місці. три п'ятнадцять, доїзд мені три чотирнадцять. Ну, одна хвилина в мене, в принципі, в браму можу впертися. Подивлюся, чи я туди до брами пошурую, чи я все-таки зупинюся на парковці. Я вам скажу, покажу. <laughs>